Привіт, мої леві, привіт, мої хороші. І знову ми зустрілися за довгенький час. Я святкувала своє день народження, потім, ну, виникли технічні питання. Не змогла я до вас вийти в ефір, але декілька дописів скинула. А зараз, ну, я до вас вийшла в ефір, не в прямий, а в записаний. І хотіла б з вами поговорити про те, люди цікавляться, чи справді існують янголи, які вони є, і чи вони взагалі є, де їх можна зустріти, побачити, і чи насправді вони в нас існують. Ось я вам розповів одну історію свого життя. Ну, десь на початку, в далеких 90-х, на початку 90-х, зі мною сталася неприємна історія. Тобто я потрапила в аварію. Ну, подробиці розповідати не буду. Ну, сталося те, що в мене відбулася клінічна смерть. І під час цієї клінічної смерті, ну, як багато людей розповідає, в кого була клінічна смерть, що душа ніби піднімалася, ну, ми так вважаємо, на небо. Ну, тобто в інший світ, ну, а нам зазвичай з дитинства як розповідали, що ніби душа летить в рай на небо. Ну, хто дійсно гарні вчинки робив за своє життя. Так і я маленькою, моя душа відлетіла, ніби на небо летіла. Довго я летіла, потім ніби перед моїми очима, ця ж душа, виникла, ну, ніби труба, можна сказати. І що при вході в цю трубу, що при виході були такі грати, ніби вони відкривалися і зачинялися. Кому потрібно було, вони ніби відчинялися, пропускали, і за людиною цією вони зачинялися, якщо її ходу назад немає вже на землю, в наш цей земний світ. Ну і підлетівши до неї, грати відчинилися, і я влетіла в цю трубу. Долітаючи до іншої грат, ну, на виліті з труби, грата теж відчинилися інші, і я пролетіла мимо них. Ну, я не пам'ятаю, чи вони зачинялись за мною, чи ні. Я думаю, що ні. Ну, тому що я тут <laughs> зрозуміла. Так, ще трішки пролетівши, я опинилася, ну, ніби на хмаринці. Це таке було біле, молочного кольору.
Як воздушне, ніби можна сказати. І я ходила по цій хмаринці, не розуміючи, де я опинилася, тому що переді мною нічого не було, нікого там не було. Я не могла зрозуміти, де я опинилася і що відбувається. Я ще й маленькою дівчинкою тоді була. А потім переді мною постало три постаті. Я не розуміла, хто це такі. Вони були одягнені, ну, ніби колись показували в кінах такі, я не знаю, священники, здається, тоді колись ходили, такі в них були довгі плаття. Вони не були ні білі, ні сірі, ні білі, ні чорні, ні якогось ще іншого кольору. Вони були такі, ну, сірі, можна сказати, зараз вишиванки дуже полюбляють. От, з чистого льону вишиванка. Оце, можна сказати, таке ляне було одяг. Плаття не можу, не знаю, чи його варто називати. Такий був одяг довгий. І щось вони мені розповідали. Ну, я вже не пам'ятаю, що. Ну, пам'ятаю, що ми бесіду вели довго. Вони мені розповідали. Потім пам'ятаю, щось камінь з'явився якийсь, і на тому камні було щось, ну, ніби з'являлися якісь візерунки. Ну, ніби не знаю, чи вони мені про життя моє розповідали. Ну, пам'ятаю, що якісь події там відображені були на тому камені. Точно я не пам'ятаю вже, що там було. І після цієї розмови я пам'ятаю, що за мною зачинилися, ну, я пролетіла вже назад, і за мною зачинилися грати. Тобто мене повернули назад на землю, а грати за мною зачинилися, не пропускаючи мене ще на небо. Тобто мені ще не час. Ось така історія трапилася. Ну, і я зрозуміла, що я розмовляла з янголами справжніми, що показали мені історію, розповіли. Але я була маленькою дівчинкою, я цього не пам'ятаю. І тому що була ще й травма дуже сильна у мене. І оце, що я пам'ятаю. Але я чітко знала, що це янголи зі мною розмовляли.
Також і в житті повсякденному, земному також є земні янголи. В кожного є мама, звісно. І мама теж може бути янголом. В більшості випадків мати – це янгол, який оберігає свою дитину від самого народження, навіть не від народження, від самого зачаття, тому що вона носить дитину в своєму лоні. Вона її від самої першої секунди починає оберігати. Ну і все життя, звісно. Різні, звісно, є матері, але в більшості випадків янголом виступає мати. Молиться за дитину, допомагає їй в повсякденному житті пройти важкі випробування в цьому житті, щоб якнайкраще полегшити своїми молитвами шлях своїй дитині. Також в цьому житті бувають, також виступають знайомі, ще можуть бути янголами. Тобто в тебе якась виникла ситуація, що потребує якоїсь підтримки, наприклад, допомоги. А можливо, в тебе немає кому допомогти, підказати, якось рішити питання певне. Скрутні різні бувають ситуації в житті, і тому може на поміч прийти знайома або навіть зовсім незнайома людина, тобто стороння. Вона може просто зробити якусь підказку, направити тебе на правильний шлях. Тобто щось сказати, і ти вже зрозумієш, в якому напрямку тобі потрібно йти, що тобі потрібно робити, казати, як чинити в тій чи іншій ситуації. Ну, ще розповім таку цікаву історію. Я зустрілася була з жінкою, ми сиділи біля кабінету, не пам'ятаю, хто то був, здається, адвокат, чи да, адвокат був. І вона щодо розлучення хвилювалася, розпитувала, ну як розпитувала, цікавилася і, ну, очікувала підтримки. Я так зрозуміла, що підтримки в неї мало було. Чоловік, ну, відмовлявся допомагати по вихованню дитини. І вона вагалася, ну, з цим питанням, як їй вирішити, і чого більш дотримуватися, чи його думки, чи своєї думки. Але в ту хвилину, коли вона, ну, розповідала мені про це, що вона не знає, в яку сторону їй більше йти, в яку сторону їй направитися. Ну, таке прийшло розуміння мені, що потрібно, ну, не тягнути ні на його сторону не йти, ні на свою нікого тягти йти. Тому що в цій історії було задіяно не лише дві людини, а була ще й третя, їхня дитина. І вона найменша, тому моє, ну як, розуміння, можливо сказати, на той час було таким, прийшло мені розуміння, верніше, знання, як кажуть, ясно знання, що треба обрати третю сторону і поцікавитися бажанням і думками своєї дитини, тому що вона найменша, найуразливіша в цій ситуації. Тому треба узгоджувати всі ці питання, керуючись бажаннями і розумінням, і, як сказати, ну, враховуючи її почуття дитини своєї, не ставити свої почуття і іншого дорослого на перше місце, а йти за своєю дитиною. Тобто вона найменша. Ось така виникла ситуація, тому, ну, я побачила, після того, звісно, зустрічала її, побачила позитивні зміни, що, ну, вона не тягла дитину, заставляючи робити те, що вона хоче, не дозволила чоловікові впливати на почуття дитини, а зробила вона висновок, що таки дитина вона менша, вона більш вразливіша і більш, ну, вона почала задумуватися про менше покоління, про свою дитину, а не про свої бажання. Ну і чоловік також вона певним чином вплинула на його ставлення. Ось така невеличка підказка. Ну, надіюсь, що це їй допомогло. Ну, збоку дивлячись, ну, дійсно це допомогло. Хоча на перший погляд, не знаю, не можу так сказати. Тому ось такі бувають випадки, що і знайомі можуть бути янголами, і навіть сторонні незнайомі люди можуть бути янголами, які підказують. Рідні можуть бути янголами, які допомагають, підтримують, дають пораду у важких ситуаціях. Ну, тобто на стражі твого захисту. Також кохані можуть бути виступати янголами в твоєму житті, оберігаючи, молячись за тебе, даруючи свою любов, тепло і ласку.
Ну, ця любов янгола, вона ніби, як її можна відчути? Ну, кожен пам'ятає, як мама його обіймала. Я думаю, в дитинстві. Тому це таке приємне, тепле почуття, ніби обволокуюче таке. Дуже-дуже приємне і ніжне, що не хочеться навіть із нього, як виходити, <laughs> можна сказати. Хочеться в ньому все більше і більше перебувати в цьому стані. Це таке ніжне і тепле почуття. Також, як не дивно, може виступати і коханка янголом. Ну, це, звісно, таке спірне питання може бути, але буває в житті і таке. Да, це дуже цікаве питання, звісно. Ну і коханець, звісно, так само, що і жінка, що і чоловік однаково. Ну, можливо, така може бути ситуація, ніби вийшла людина, ну, скажімо, з певних питань, з певної ситуації, там, можливо, якісь проблеми були в сім'ї, чи, можливо, сім'я захотіла, щоб ну, син чи дочка вийшли іменно за ту людину, ну, за того дівчину чи хлопця, вони там узгодили з батьками своїми і під впливом інших, під соціальною думкою, під тим тиском і гнітом, який в нас в суспільстві зараз створений, під різними релігіями, під різними традиціями, ми часом, ну, одружуємося не з тими, з ким дійсно б хотіли, а основуючись на тому, що так треба, нібито. Так буде краще, так буде зручніше. І ніби проживши якусь частину свого життя в шлюбі з цією людиною, ти, як можна сказати, не те, що ти там хотів, наприклад, зрадити, чи як, просто зустрічаєш людину, до якої твоя душа відкликається. І в тебе є бажання з нею поспілкуватися. І спілкуючись, ти хочеш ще і ще спілкуватися. Ось таке, ну, буває відчуття. І ти відчуваєш, що це дійсно рідна тобі людина, навіть душа. Тому що при взаємодії ми більше потяг виникає не фізичний, а духовний. Тому Треба увагу звертати на духовний свій стан. Чи твої думки линуть до цієї людини, чи дійсно ти хочеш з нею бути, перебувати. Тому що фізичне бажання, ну, воно короткочасне. Хотіла сказати майже завжди, <laughs> воно завжди короткочасне, тому що справжні відносини на інтимі не збудуєш справжнє щастя, справжнє кохання. Це все перегорає і з часом, ну, не веде до справжнього кохання, до справжньої сім'ї, а виходить лише уроком, кармічним уроком, який потрібно було пройти. Тому такі постають питання. Тому важливо в своєму житті обирати дійсно потрібну людину, до якої лежить не лише тіло, а й душа. І це в нашому суспільстві дуже важливе, тому що воно відсторонено на задній план. І люди більш, ну як, не сосредоточені, <laughs> українська шкутиляє, кажуть, повним ходом. Тому треба зорієнтуватися на дійсно душі, на взаємних почуттях, на духовних, на душевних, тому що фізика тут вона є, а тут її немає. Зараз дуже розумні діти, чому кажуть, смисл в цьому світі жити, народжуватися, все одно прийдеться помирати. Тому, ну, дійсно, ситуації в країні ми бачимо, що багато людей народилося, виросло, щоб мали ще життя своє жити довге, але прийшов такий час, і далеко не всі виживають. Тому треба цінувати кожну хвилину і прагнути до духовності. І тоді, я думаю, прийде розуміння цього життя. Не лише народився, помер, а й прийде розуміння, для чого ми прийшли в цей світ, чи виправити свої помилки, чи зустріти певну людину для допомоги, щоб вона допомогла зрозуміти і виправити помилки минулого. Тому що існує багато чого скритого, чого ми не розуміємо, не бачимо, багато прихованого, яке нам не розповідають.
Тож, будемо відкривати все, будемо розуміти, починати, будемо знайомитися з тим, що ми маємо, будемо намагатися виправляти. Буду вам розкривати, розказувати, показувати, намагатися. Ну, як зможу, звісно, з технікою <laughs> подружитися, тому що техпідтримки поки немає, а для хорошої техпідтримки потрібні, ну, звісно, взаємообмін, тобто кошти. Тож, ну, будемо намагатися своїми силами подолати це питання. Тому що ми не зламні, як скинула я. Все тоді добре. До нових зустрічей. Всім гарного дня. Бувайте!